В ситуації, коли правопорушник намагається однією рукою захопити поліцейського за формений одяг, поліцейський жетон, бодікамеру, застосовується прийом важіль руки назовні. Даний прийом використовується з використанням наступної техніки. Поліцейський захоплює руку правопорушника в області зап'ястя, після чого змінює свій хват, обидві руки накидає на долоню правопорушника, фіксує її таким чином, щоб великі пальці знаходилися на її тильній стороні, паралельно один одному. З командою на землю поліцейський, контролюючи зап'ястя, розвертає руку правопорушника назовні. Його лікоть направлений вниз, тримаючи при цьому свої лікті притиснені до корпуса, одночасно працюючи на двох ногах циркулем, вивести правопорушника з рівноваги, здійснити повалення на спину. Нога поліцейського рухається назад, таким чином, щоб його корпус розвернувся на сто вісімдесят градусів, з одночасним пониженням правопорушника. Змінити хват контрольованої руки, сформувати вузол. З вербальною командою на живіт поліцейський коліном дальньої ноги тисне на плечовий суглоб контрольованої руки та здійснює обхід навколо голови правопорушника, чим переводить його в позицію для затримання.
Голову від мене. Ширше ноги, п'ятками до землі.